Боже, кавалерочка, приїхали до мене пацани, будуть помагали мені готуватися до Пасхи.
Дай Боже здоров'я.
Старий, дай Боже, брат.
Дай Боже, старий. Що, будемо зараз той от, білили дерева.
Так.
Конечно.
Ви свою роботу знаєте, як з там того року.
Ну, а ти, господар, то я ще маю їхати в тебе своїми мітлами, та?
Ну а що, як тут своїми магазинами?
Ну, я відскупив за свої гроші.
Ну то і що?
Я мав прийти знаряддя праці мало вже стояти чистенько що до роботи, блін.
Певно, в тебе все є вдома, що?
Граблі, замітати мене вдома що є, що потребуєш, то що маю.
А як тебе ненька день народження, там баби тебе трохи вітають, ні?
Ай, додому привозять подарки.
Та?
Ну я особисто це бачив.
Але відомо.
Одна дівка аж вдома подарок привезла, та?
А як? А ти, ну, я люблю повагу, діда бабі поважаю.
А на що ти так визначаєшся з дівчат, що ти того, що вони за тобою бігали?
А що я сі знушаю? Що сі знушаю? Люди мене поважають, я людей поважаю.
Що ти то людям затмарюєш очі? Щось там пообіцяєш, вже потім задню даєш.
А що ти? А ти зараз за кого базариш? Я щось не один вдуплити.
Дівку на Мерседесі.
<laughs> Брат, об'ясни ситуацію.
І що? Таня зі Стрия, що тобі подарувала?
<laughs>
Ще ні, я щось і не видів.
Не видів?
Ні, щось і не видів. Ти там щось вигадує, там якісь мерседеси.
Та.
А скільки ти ще дівок зараз скажеш, блядь?
Тані, прийшло.
Ану, поклянись.
Що я що десь перед кьонзом, я ще буду кляв.
Я за одну і другу.
Чи ж скільки дівок знаєш, скільки би ще говорив, блядь?
Я знаю всіх йоді.
Повний список говорив
Він
Я знаю його всіх
нам.
ніколи не...
дівок.
Блядь.
Дати віником. Та зараз то між людьми.
Я вам скажу, молодіж, там з Мерседеса подарок непростий. Чівас, та, які там 12 рік. <laughs> Тоже немало стоїть.
Чи яке пойло перейшов? Я
Чим старший я, мушу солідніше пойло пити. Ні, ще буду трави в пальонку.
А ти будеш відпрацьовував, чи як то буде все?
Як треба, то відпрацюю.
Ну то що ти бігаєш, бігаєш, а толку ноль.
старий то вже робив.
А він підрочив всі там вночі 100%. Кум,
Тихо.
А, може і так, я не знаю, я йому під ковдру не заглядав.
що, неправду кажу, ні?
Ми прийшли робити, ми прийшли обсуждати, хто мені які подарки дарує і на чим, на якій машині хто їздить.
Я тобі скажу, ти теж бібок добрий.
А що ти хочеш?
Кожній дівці понаобіцяєш, вони за тобою бігають, але ні з одної щось не маєш толку. Вже аж заплювало, бідне.
Я що обіщую, сину, що ти ще до мене домахув? Я не годен.
До одної їдеш, аж щось там позастрій.
Ну, що розповідає, який стрій, який стрій?
Тебе там бачили люди, була конкретна ситуація.
По-перше, я був не в стрию, я був в розваді, як він там ще
Ну, добре, дівка звідки?
зі
Конкретно.
<laughs> Все?
стриєм, але я в стрий не їздив.
Ну то добре, на півдороги їдеш тільки.
Як треба, то я на чіло поїду.
Ну.
Що, хлопчику, я робити?
Та я ще можу багато що розказати, кавалерці.
А нині до Львова їдеш чи ні? На Мерседесі дивити, да?
А я їдеш, а ти їдеш до своєї чи ні?
Коротше, молодіж, вирішили зробити вечором ігровий стрімчик і там побалакаємо більш детальніше про то все, про ті дні народження і так далі. А зараз треба приступати до роботи, бо тому що зараз нічка буде.
Так. Лий води.
Давай перший капни сюди того.
Та що там, лий води?
Яка купили пацани вапна, вапна. Зараз ми то змішаємо гарно. І будемо білили всі дерева, так?
Ну і діда, скільки там треба. Так, всі по білим, як має бути.
Давай цілий, так.
То буде не буде.
Давай. Що таке густе?
Ти думав, що воно твої доньки буде, як зупа, що йди забирайте, дай той палку сюди.
Файно. Так як діда має більший опит в тому, я йому довірю ту роботу. Дивіться, помішав ладі.
На. Чому опит маєш?
В кексі.
Кекс, ще один до кекса, від жінки спитав, який ти вночі.
Ай, стань раком, зараз попробуй. Зараз будеш цікаво раком стати за булку з маком.
Хоч зараз осліпнути, бо зараз вапно в очі падає, зразу осліпну, ну мен.
А візьмеш в рот за бутерброд?
Ти май мішати, май то вислуховувати.
Тихо, бо я чув, що попаде в око, то осліпнути можна.
Так, як вапно попадає в око, моментом сліпнеш.
Можна сліпнути.
Випалі.
Що дуже не махай тою палкою. Короче, Лілько вже мені все гарно приготував, зараз німець буде на мішалці і буде носити мені відра. А ви свою роботу знаєте, будете там замітали.
То що ще тобі ще не те, що з нас лохи хочеш зробити?
Це не то, що здає, я бачу, що так буде.
Нормально ті.
Ну що, ти що намішався? Ти кого чи ти петух?
Зараз до петуха вивезе. Що днюха в тебе, я можу все рівно.
Дай, ну що ти втікаєш? Сюди. Ось сюди бій. Б'єш?
Ні.
Все, йди.
Кум, ходи, бо...
Ти туди. Ми тут будемо. Як ми скорше зробимо, то поможемо замітати, блядь.
Та. Коротше, братва, лишився ще той сад. Пара дерев. Того вже все побілив.
Йой боже, два не далі деші дерева, не години біглять, ми деші вже пів подвір'я замели.
Що подвір'я майже заметив.
Ага, воно дерева, та раз, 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 дав, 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 та й пішов.
Ти взагалі довго робиш.
Я довго роблю.
Німцям там того року
Що?
Ну-ну-ну.
побілили самі, позамітали самі.
Во-во.
Є.
О ти, а чо ти?
Що?
Ви двоє.
Ну а хто ще?
А що, ну, Андрійко не був?
А з Андрійко жінка не замітали?
Ну, Андрійко ще був. А тебе не було, бля?
Ну то Андрійко, що мене не було, бо я вдома робив роботу. Я мав вдома лишити, до тебе летіти.
Я та що я ладні помалював, подивися.
Мен, такого нічого Назар, я ти скажу.
Трошки пообхляпував, але то ніц.
То таке. В
І скажи мені, будь ласка, одне, де ти купував те вапно?
магазині, що тобі ще вапні вже не подобає?
Ну як що? Чому в мене воно жовте, а всіх людей воно біленьке?
Та ти дай най схне дерево, ходити біле.
Я вже сухе, чому воно жовте?
Рило взяв і до того дерева, дай всохнути двічі, воно ще блистить, воно мокре.
І вапно.